Смирення, за ваше серце, сповнене любові. Назавжди ми усі запам'ятаємо ту радість, що сьогодні тут розлита. І вашому блаженству ми бажаємо благословення і
Многая літа!
Премудрость.
двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року, у неділю двадцять дев'яту після П'ятидесятниці святих праотців, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у храмі в ім'я мучеників Адріана і Наталії на Лісовому масиві у Києві. Перед початком Божественної літургії Блаженніший владика очолив освячення престолу у верхньому храмі парафії.
И презирается креста Твоего, яко лучше едином горе Твои, паче тысяч. Изволи привидатися дому Бога моего паче, еже жити ми в селении грешничи, яко милость истину любит Господь, но благодать и славу даст Господи души благих, ходящих незлобием.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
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 Возьмите врата князя ваши, возьмитесь врата вечные, вниди Царь славы. Возьмите врата князя ваши, возьмитесь врата вечные, вниди Царь славы. Господь сил, то есть Царь славы.
Господь сил, то есть Царь славы. Укрепи себе во век века, приими наша в непрестанно приносимое Тебе моление Богородицею. Идите в селение Его, поклонимся на место, идеже стоясте нозе Его. Воскресни, Господи, покой Твой, Ты во святыни Твоя, священницы Твои облекутся правдою, и преподобние Твои возрадуются. Давида ради раба Твоего, не отврати лица помазанного Твоего. Дому Твоему подобает святыня, Господи, Боготворни. Господь воцарися, преподобнейшеся, обличится нас по силу и прибоясася, ибо утверди вселенную, яже не подвижется, вот престол Твой отоле, от века Ты еси.
Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Предстоятелю співслужили митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор, вікарні архієреї Київської митрополії, клірики храму та гості у священному сані. На малому вході блаженніший митрополит Онуфрій нагородив настоятеля храму протоієрея Романа Матюшенка правом носіння другого наперсного хреста.
Прокимен глас четвертый, песнь Отцев. Благословен еси, Господи Боже, Отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Яко праведен еси во всех, яже сотворил еси нам.
Человек некий сотвори вечерю вели и зва многим, и посла раба своего в год вечери речи званым. Глядите, уже готова суть вся, и начаша вкупе отрицатися всем.
Після читання Святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі
Первый рече ему: зело купих и во
Ти живої є.
словом проповіді. Архіпастир пояснив вірянам притчу про званих на вечерю.
Не мертвої, а живої. Так що Господь подарував нам цю, кличе нас до себе і подарував нам дорогу, якою маємо йти до Бога. Звичайно, що на цій дорозі є труднощі, але труднощі більше, причина труднощів в мені самому. Мої труднощі мають причину в мені самому. Ніхто не винен мені, ніхто не може мені помішати, якщо я захочу це зробити. Блудний син захотів вернутися в отчий дом, встав і пішов, і прийшов до, до отця. Так що тільки ми самі собі своїми недоліками робимо свої, собі перепони. І е, треба вчитися боротися з собою і, і долати свої недоліки, свої недостатки. І вставати, навіть якщо людина впала на цій дорозі, повинна встати і йти вперед, йти до тої великої, тайн, е, е, великої вечері, яку сьогодні Господь притчі нам намалював словесно, яка в свою прообразує Царство Боже.
За літургією помолились про мир на нашій землі, позбавлення від ворога та українських захисників. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій привітав парафіян з неділею святих праотців та освяченням престолу і подякував настоятелю за пастирські труди.
Храмі цього храму поклали на цьому місці, поклали на алтар Божий. Тому що це все, що людина робить для спасіння, для вічності, будує храми, монастирі, каплиці, і це все якби будується як проекція для вічності, тому що ми на землі трудимося ради того, щоб на небі отримати вічне спасіння. І саме великий благородний труд, коли людина робить, робить те на землі, що людині нагадує про небо, нагадує про Бога, нагадує про спасіння.
Я хочу е, побажати всім вам е, милості Божої, щоб Господь е, кожного беріг на всіх шляхах його земного життя, щоб Господь допомагав кожному із, е, із вас в тих трудах, тих складнощах, випробуваннях, які ми зустрічаємо на шляху земного життя, і щоб Бог благословив землю нашу миром.
Отець Роман виголосив подячне слово.
На цьому шляху, звісно, трапляються добрі люди, яких ми закликаємо і загукуємо в нашій парафії. Зараз ми хочемо деяких з них відзначити нагородами і просимо вас, ваше блаженство, відзначити наших благодійників, ті, хто потрудився на благо нашої парафії.
Після цього предстоятель вручив церковні нагороди благодійникам парафії.
Предстоятель Української православної церкви.
Аксіос!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.